Ми із татом не нудьгуєм, бо вечерю ми готуєм. Час не будем марнувати, треба все підготувати. Деко пергаментом покрити, зверху олійкою полити. Свіже м'ясце замаринуєм, гриби помиєм, пошаткуєм. Гарбуз, що восени поклали, з морозилочки дістали. Інгредієнти викладаєм, страву любов'ю заряджаєм. Час посолити, поперчити, соусом смачним полити. Спецій улюблених додали, в духову шафу заховали. Страву годинку запікаємо, а як вже пахне, діставаймо. Рідних до столу загукаєм, усім смачного побажаєм.